Ми без яблук сьогодні, вибач.
Кажи щось, кажи, кажи щось, кажи. Отак.
Я боюся з нею йти.
Ідіть до центру, не бійтесь.
Ходіть до мене.
Трошки правіше.
Ходіть до мене, будь ласка.
Кінь має крок рівноцінний кроку людині.
Та я вже не знаю, по якому сіну тут скакати. Всім привіт, це Львівська мануфактура новин. І сьогодні ми у незвичайному місті. Ми будемо займатися кінним спортом і будемо розказувати вам, що це таке, що таке спішуватися, що таке шенкель, та більше дивіться у нашому новому випуску. Та ми пробуємо цю пілотну версію. Якщо вона вам сподобалася, ставте лайки, підписуйтесь, ну і, звичайно, пишіть коментарі.
Оця частина це є повністю коні та наші шкільні.
Великі коні.
І от до середини цього також проходу також шкільні наші коні. Тут один такий з найстарших коників. Бачите, він такий досить великий, але, власне, колись він в своїй кар'єрі був такий досить титулований. Вікторія Олександрівна, нагадайте, на міжнародних змаганнях, у міжнародних змаганнях він брав участь. Тому це такий достатньо титулований спортсмен. Школа була заснована ще в минулому столітті і, власне, носить свій початок з 1956 року. Була заснована вона об'єднанням профспілок Львівщини як кінноспортивна база «Буревісник» з кінного спорту. В 2019 році, власне, ця дитячо-юнацька спортивна школа вже стала якби власністю міста і, відповідно, вже носить назву комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа «Буревісник» з кінного спорту. Зазвичай діти, які у нас починають займатися у школі, вже через рік беруть участь у своїх перших змаганнях. Звичайно, що програми є абсолютно різні, вони відрізняються за рівнем складності, але перші змагання можуть бути у дітей вже впродовж першого навчально-тренувального року. Взагалі з 10 років ми вже беремо дітей. Ну, є в нас такі, які пробують себе і в 9, але, звичайно, що ми тоді визначаємо по рівню фізичного розвитку, по рівню фізичної підготовленості, чи дитина може вже починати знайомитися з тим видом спорту, чи ще, наприклад, зашвидко. Але з 10 вони вже готові працювати.
Для роботи з дітьми безпосередньо тренер готує кожного коня в середньому 3, 4, а то й 5 років.
А тепер ми з вами спробуємо зрозуміти, як це їздити верхи тут, у кінній школі «Буревісник». А розпочинаємо ми з правил безпеки, бо обов'язково треба що біля коня завжди мати?
Каска.
Каску. Але дивіться, я бачу, що ваше є таке гарне взуття. Що ще потрібно для...
Так, це спеціальне взуття, спеціальні штани, які називаються бріджі.
Так. Угу.
Ну, саме основне це є каска і взуття. Звичайно, що в кросівках їздити заборонено по техніці безпеки.
Угу. Скільки коштує вдягнутися вершнику?
Не дешево.
Не дешево.
Не дешево. А шолом 500 доларів, чоботи 30 тисяч, рукавички 50 доларів. Ну,
Не дороге задоволення, не дешеве задоволення.
бріджі, це є професійне, це все професійне.
Угу. Але.
Можна купити дешевше. Професійні бріджі коштують 7 з чимось тисяч. Ну, це для професійної роботи верхи на коні. Бо діткам ми завжди рекомендуємо, вони ростуть в нас, і ми завжди рекомендуємо їм придбати одяг і взуття бюджетне.
Угу. Угу.
Знайомство з конем. Перше знайомство завжди проходить через цукор, через якийсь смаколик, через яблучко, через морквочку. У нас наразі є цукрик. Навіть є ще спеціальні цукерки, які виготовляють для коней. Ну, вони вже закінчились, тому я вам даю цукрик. До коня ми завжди підходимо як до дитини. Коли ми приходимо в гості, завжди дітям приносимо якісь смаколики для того, щоб якось покомунікувати з дітьми.
Угу. Встановити контакт.
Правильно, встановити контакт. Ми зараз хочемо встановити контакт між вами і Олівією. І для того на відкритій ладонці вона губками, в них дуже ніжні губи.
О,
Губками бере смаколики.
дуже м'яко.
Так.
Давай, я тут. Ой! Ой-ой.
Основне не згинати пальці.
Згинати пальці.
І починаємо наше
Наше тренування.
заняття, тренування.
Я вже закотила рукави.
У нас дуже багато є щіточок. Щіточки є різні, на будь-який смак.
Чим відрізняється?
А чим відрізняються?
Тільки кольором чи...
Ні, не тільки кольором вони можуть бути різні. В нас є масажечки, в нас є гребінчики, які розчесують гривку і хвостик.
Угу.
В нас є щіточки, які зчісують пил. В нас є шкрібнички.
Зараз. Шкрібнички, які збирають пил з коня. У нас є шкрібничка, якою ми, починаючи від шиї, зверніть увагу, як росте шерсть в коня.
Угу.
Зверху вниз, так, справа наліво, зверху вниз, і ось тут знизу вверх.
Угу.
І оцією шкрібничкою ми маємо робити такі рухи за шерстю і проти шерсті. І ми створюємо для коня такий свого роду як масаж.
Угу.
Ми масажуємо коня. І кінь буде чистий тільки тоді, коли вам буде жарко, гаряче. Коли ви впрієте, тоді кінь буде чистий.
Угу.
Бо коли ми будемо просто гладити коня, ми його не вичистимо. Нам потрібно зібрати весь пил, який знаходиться під шерстинкою. Анастасія, я вам даю, дивіться, бачите, два рази почистила і скільки пилу.
Угу. Так.
А як правильно стояти коло коня? Кінь ділиться на дві частини, на ліву частину і на праву частину.
Угу.
Ми завжди маємо бути в центрі коня для того, щоб контролювати і передні, і задні ноги. Від цієї частини правою рукою ми чистимо до половини коня.
Угу.
Від цієї частини, від спини, від холки ми чистимо лівою рукою.
Лівою рукою.
Ми завжди маємо задіювати обидві руки. І починаємо чистити від шиї.
От туди-сюди.
Так, так.
Гриву йому не треба.
Як ви можете під гривкою.
Давай.
За шерстю, проти шерсті. І такими сміливими рухами. Так, добре. Супер. Можна вниз опускатися по шиї.
Сюди, так?
Так. І можете спробувати вибити, і ви побачите, скільки пилу.
Не такий то виявляється, він і чистий.
Так. А так глянете, вроді би чистий, правда?
<laughs> Так, тут так само.
Так, так. Але пам'ятайте, шия, плечі, груди і обов'язково ось тут між передніми ніжками.
По центру коня. Угу.
Так склалося, що Львівська міська рада, депутати виділили на сесії гроші на купівлю 4 коней. І окрім того, минулого власне року нам спонсори подарували ще 3 молодих коней. І тому це наше таке омолодження поголів'я. Вони дуже активні, вже станом на сьогодні вони є заїжджені, тобто вже діти з ними працюють. Вони навіть частково вже беруть участь у навчально-тренувальному процесі. Я думаю, що, можливо, навіть вже через рік деякі з них будуть брати участь у змаганнях для молодих коней.
Коли ми почистили коня, обов'язково коня потрібно отаким гачечком розкручкувати копита. Ми беремо гачечок і ось таким чином, ні, а копито коня – це наш середній палець.
А йому не боляче?
І ось це називається стрілка, копитна стрілка. Це є друге серце коня.
Ого.
Ось ця стрілка качає кров по всьому тілу коня. Так. І дуже важливо, щоб вона була завжди відкрита, щоб вона могла працювати, коли кінь рухається, бігає, ходить, щоб вона завжди була відкрита.
Важливо її не зачепити.
За тим доглядає коваль. Це є захисні такі нагавки, які одягаються на коня для того, щоб кінь під час тренування не травмував собі ноги.
Угу.
Це є передній.
Дітей вчите одразу це все екіпірування коню робити, чи це проходить певний період?
Ми з дітками спочатку все разом робимо, а потім діти знають, вони кожен день це повторюють, повторюють, і вони вже знають, вони самостійно все одягають і пам'ятають, що обов'язково мусять бути нагавки на коні для того, щоб кінь не травмувався.
Угу. Скільки ідеально треба занять так в тиждень, щоб дитина мала, щоб не перебільшувати, але щоб це було так оптимально?
А для групи початкової групи 3 рази в тиждень достатньо, бо дуже багато інформації, дуже багато термінів, дуже багато іноземних слів.
Угу.
Адже ми використовуємо німецькі слова, ми використовуємо італійські, французькі. Тобто дуже термінологія така трошки складна, і діти не зможуть запам'ятовувати.
Широко.
Тому їм потрібен один день перепочинку. І для того, щоб їхнє тіло не втомлювалося, оці тренування, вони від 20 хвилин і збільшуються до півгодини, до 40 хвилин, але це все з часом, не все зразу.
Угу.
Власне, ми як будемо їздити з вами, пробувати займатися, щоб ви відчули, що таке баланс верхи на коні, адже кінь буде рухатись горизонтально, а ви будете сидіти вертикально.
Угу.
І вам потрібно буде зловити рухи коня і рухатись в одному ритмі. І я буду використовувати в той момент шамбар'єр. Шамбар'єр – це така довга паличка, якою на відстані контролюють рухи коня.
Угу.
Беремо сідло, до коня ми завжди підходимо, сідлаємо, одягаємо вуздечку, одягаємо нідоуздок, все робимо з лівої сторони.
Чому?
Чому? В Японії це роблять з правої сторони. В нас, в принципі, кінь має ходити як і з лівої сторони коло людини, так і з правої сторони. А це не має бути для нього якоюсь панацеєю, що якщо людина з правої сторони стала, що він її боїться. Справа в тому, що кінь має зір, він бачить правим оком, може правим оком бачити, що робиться спереді, а лівим оком може бачити, що робиться збоку. А все це можна побачити з вушками, бо куди дивляться вушки, туди дивляться очі коня. Коні, вони травоїдні, і це є жертва. І вони завжди мають бути на чеку для того, щоб, ну, їх не з'їли.
Угу.
<laughs> Але нас їх ніхто не з'їсть, їх люблять, чистять, доглядають.
От зараз у нас іде холодна пора року. Якщо діти хочуть займатися, де у вас це відбувається, чи є умови, щоб займатися взимку?
Так, звичайно, ми маємо критий манеж. Це для кінного спорту дуже велика розкіш, але ми, слава Богу, такою володіємо. І наші діти з початком холодів разом зі своїми спортивними партнерами починають навчально-тренувальні заняття і, відповідно, змагальну діяльність у критому манежі.
Вже за цей час, скільки існує школа, кого з найвидатніших вихованців можна згадати? Можливо, є вже хто цьогоріч брав в чемпіонаті України участь і не тільки.
Станом на сьогодні у нас є наша гордість, це чемпіонка України з кінного триборства Анастасія Приходько, і вона працює у нас тренером-викладачем. Власне, минулого року Анастасія також була чемпіонкою України.
Що для вас головне в учневі? Талант чи працьовитість? 50 на 50 працьовитість.
Працьовитись.
Улюблена вправа на тренуваннях.
Їх є багато, тому мені прийдеться вибрати. <laughs> Улюблена вправа – стрибки.
Що важливіше в парі кінь-вершник? Довіра чи техніка?
А взаємодія.
Ваше тренерське табу.
Дотримуватись правил техніки безпеки.
Якщо б не кінний спорт, то що?
Ніщо, тільки коні.
То ваш кумир тоді в кінному спорті?
Інгрид Клімке. Я багато читаю книжок.
Вони видали дуже серію навчальних таких навчально-тренувальних книжок, як і по конях, так і зі спортсменами. І я дуже багато беру звідтам інформації.
Для своїх тренувань.
Так. І от Інгрид Клімке мені зараз просто підходить.
Найважливіше взаємодію з конем.
Довіра.
Що важче, чистити копита чи відмивати себе після манежу?
Відмивати себе після манежу. Коли ми вже підготували коня до тренування і хочемо вивести, ми обов'язково маємо зняти повід. Беремо правою рукою два повода в одну руку, а в лівій руці ми завжди тримаємо повід або перед фурнітурою, або за фурнітурою.
Угу.
Ось так нам вести не можна, бо якщо кінь злякається, ми знаємо, що кінь може злякатися чого-небудь, ми пускаємо, і тоді по техніці безпеки це заборонено, бо можна травмувати собі руку.
Угу.
А коли кінь чогось злякається, і ми тримаємо ось так повід, ми тут можемо відпустити, а тут ми завжди тримаємо коня, і потім ми його заспокоюємо, кажемо, все в порядку, не бійся.
А тут притримати.
І знову беремо
Угу.
два повода і виводимо.
Давай.
І йдемо далі. Коли ви виводите коня, не забувайте, що він великий, і ви мусите пройти разом з ним.
Ой-ой-ой.
Ідіть, ідіть, ідіть.
Добре, ми повертаємо наліво, так?
Так, ліворуч.
Добре.
І заходимо в великий манеж.
А чому така назва? Манеж то саме поле, де займаємось, так?
Так. А можна ще називати арена.
Арена. Угу. Так, залазимо на сходинки. Не тримаємо. Отут тримаємось, так?
Тримаємо повід в одній руці. Можете триматися за м'яховушку, можете триматися за гривку, можете триматися за сідло.
Угу. Правою рукою тут.
Ліву ніжку в стремено.
Так.
Так. Правою відштовхуєтесь і сідаєте. Коли ви сидите на коні, у вас положення напівприсід.
Угу.
Напівприсід. Якщо ваша нога, у мене моя нога дозволяє мені зробити ось цей напівприсід, і я нікуди не падаю, ні вперед, ні назад. Коли моя нога буде трішки позаду, то моє тіло завжди буде хилитися вперед.
Це дуже небезпечно, бо воно можна впасти.
Угу.
Коли ніжка тікає вперед, тоді ви тримаєтесь дуже сильно за повід. Для того, щоб бути в рівному балансі, ми дотримуємося вертикальної лінії. Вушко, плече, лікоть, бедро, п'ятка. Ми з конями розмовляємо мовою тіла, мовою жестів і тембром голосу.
Угу. І емоції вони відчувають, коли ви сидите.
І ви на протязі от нашої підготовки коня до тренування ви чули, що я ні разу не підвищила голос.
Угу.
Я завжди намагаюся говорити в одному тоні.
Тоні.
Так. А коли кінь робить якусь шкоду, як зараз, я можу прикрикнути або просто забрати і дати пояснити, що цього робити не можна, бо їй скучно, вона вже хоче йти.
Угу.
Зараз ми підемо. Наше завдання з вами зараз відчути оцю, щоб ви рівновагу відчули, як кінь рухається. І ще одне. Кінь буде йти так, як іду я, не швидше.
Угу. Швидше.
А дуже багатьом людям здається, що кінь рухається швидко. Це за рахунок того, що в коня чотири ноги і він рухається по горизонталі, а ви сидите по вертикалі. Але зверніть зараз увагу, що я буду крокувати спокійно, і кінь також буде.
Ви пришвидшите тему, і він.
Я пришвидшуся, він пришвидшить. Готові?
Так.
Поїхали?
Поїхали.
Наша спортивна школа є комунальним закладом. Це означає, що усі діти проходять заняття абсолютно безкоштовно, і це, власне, є унікальна можливість ознайомитися і займатися професійно кінним спортом на безоплатній основі. Станом на сьогодні у нас близько 100 дітей, 17 навчально-тренувальних груп. Роботу у цих навчально-тренувальних групах забезпечують 36 коней, тобто це є ті чотириногі спортсмени, які не лише в навчально-тренувальному процесі з нашими дітьми, а також і беруть участь у змаганнях абсолютно різного рівня, починаючи від шкільних і закінчуючи змаганнями всеукраїнського рівня. Набір у групи початкової підготовки ми проводимо з кінця літа і, власне, повністю весь вересень до жовтня. Загалом у нас дуже велика кількість бажаючих і, звичайно, що ми проводимо відбір за рівнем фізичної підготовленості, функціональної підготовленості.
І відбираємо, власне, тих, хто максимально має більші задатки до занять кінним спортом. Але ми також маємо певний резерв, тобто буває, що діти потім відсіюються, і таким чином ми запрошуємо тих, хто проявив бажання, просто не пройшов, і далі ми їх також запрошуємо. Ми інформацію зазвичай подаємо, звичайно, у наших соціальних мережах, це є Facebook, це Instagram. Окрім того, наші контакти є в інтернеті, можна за контактним номером, звичайно, зателефонувати і записати дитину безпосередньо на заняття, навіть пробне, або безпосередньо одразу в школу. Окрім того, можна прийти, подивитися, можна прийти до нас на змагання і також перейнятися цією атмосферою і одразу залишити свої контакти чи, наприклад, взяти контакти. Дуже часто буває, що навіть взимку приходять до нас діти з батьками на змагання, проявляють таке бажання займатися. Якщо є вільне місце, ми їх можемо навіть взяти взимку. Якщо немає, звичайно, вони тоді чекають до початку навчального року.